Так, всім привіт. Так, сіємо горох знизу само. Ось тут ще в мене було трошки, ну і посію, хай там буде. Само низу горох, тоді піде салат. Тоді ще там є трошки червоного буряка, ще тут буряк посію. Так, там ми посіяли буряк червоний і кабачки. Моркви не зачіпала, бо хотіла передертися, шкрабнула поперек радка і видирається морква вся під верхом пророщена. Думаю, якщо дощ піде, то може вона таки вилізе. Якщо, бо вона не може пробити з землі зверха шкіра.
А ще лише стільки сіяти.
Ну, потих розсій та й все. Ну так, щоб видно його не було, дитину, бо мені знайде голуб дикий і все з'їсть. О. Так що ось таке діло. То поки місь моркви не зачіпаю. Моркву не пізно присіяти ще й через тиждень. Почекаю, вроді, на вихідні передають дощі, не ті, що завтра будуть. Так, е- салат бери з банючки.
Паночка?
Угу.
<laughs> Ще дмухнеб.
Зараз ми його тут посіємо. Той радочок і ще радочок. Ну, зараз мелиш. Капусточка наша гарно рання прийнялася, вся як одна. Ось. Тоді після салату буряк посіємо, після буряка буде в нас йти ось ця красуня чорна. Сіянка, тиканка, тиканка, сіянка.
Ой боже.
О. І тоді огірки посіємо. І то. Ага, ще в мене є от жовті кабачки. Ну, то я їх вже туди ближче гарбузів посію, напевно. О. Ще такий дракон. Жовтий дракон. Ну, Іван гарбузів не сіє, то я тільки сію. І є в мене ще пару насінин кавуна. Ну, ми його теж встикнемо. Буде, буде.
Диня те.
Ага.
Диня де?
Яка диня? На базарі.
Де моя Кока-Коля?
На базарі. О, так що ми будемо працювати. Іван, сій салат, що ти крутишся?
Мені хтось щось каже. Я стою чекаю, Боже змилування.
Ну, а я тобі що сказала? А я що тобі сказала? Бери, висип торбинку, буде лучше сіяти. Тож є он торбинки пусті. Дивись на капусту не стань, бо дам по дзьобі. Ось таке то. Огіркам воду ми принесли поливати. Та й таке то. Ладно, будемо ми сіяти. Так, посіяли ми з Іваном. Ось тільки зайняли города. Ну там ще гарбузів багато садити. Ще, напевно, треба буде моркви досіяти тут трохи. Йди, йди. Е, чув? Ось. Посіяла я Раз, два, три, чотири. Чотири чи п'ять радків огірків. Ось так від того до того. Бо тут в мене з краю ще картопля посаджена під городник. О, перед його посапали. Іван повибирав хопту, бур'ян. А я робила радочки, він сіяв. Ось так щось таке діло. Кабачки. Я сіяла ще радочок ось крайній кабачків жовтих посіяла, огірки. І буряка піврадка червоного ще було, то я досіяла. І що тут ще я сіяла? Сіянки, чорнушки, три радки, здорових тих посіяла, густо. Салат. А тут ще нам треба оставити на квасолю, кусок квасолі посіяти. І остальне гарбузи завтра посадимо. І моркву ще посію. Ну, то завтра моркву і квасолю, то я завтра посію. Ось тут, а там то її не буду зачіпати, хай побуде. Якщо не, не зійде, то тоді вже там пересію пізніше. Так що ось таке. Оце такі справи. Ось такий у нас вечір. Сонечко вже геть чисто за горбок сідає. От. Трава тут файна велика. Ну, кози сюди ми не гонимо. Ну, тут городи, щоб не лізли в городи. О. Старі то слухняні, як я пасу, то вони не лізуть. Малеча вміє лізти, але якщо я крикнула, що не можна, то вони не лізуть. Але дітям я сюди не даю гнати, кажу, не женіть, щоб вас вони не гонилися. Бачите, який білий. Білий, білий глид. Ось такі то справи. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. А нам ще трошки осталося досіяти, небагато. Завтра зранку Іван збігає в магазин, купить мені ще моркви. Ой-ой-ой. От, і, і то все. Більше нічого, більше нічого не треба. Моркви треба докупити і посіяти. Бо я вже ту висіяла. Треба докупити. Та й таке то. Свіркуни свіркочуть. Красота. А я йду додому. Іванко вже досі вдома. А я так хутко не можу. Я поволі. Та й таке то. Ладненько. Всім гарного вечора, мирного неба і міцного здоров'я. Всім тільки хороших новин. О, хоч би не, не впасти. Ой-ой. Всім па-па.
Калина цвіте, а дощу нема. Як це так? Калина весь час цвіте і дощ має бути. Нам треба дощу, щоб морква зійшла. І буряки вже починають де-не-де зверху показуватися. Завтра, напевно, я ще для страховки візьму один оприскувач на плечі і зверху по городі пройдуся, щоб часом той довгоносик мені знов буряка не з'їв. Хоч то я його протравила, але я й там той раз протравлювала. Але все жерло. <laughs> Що таке діло? Якось воно буде. Дивіться, скільки дичка груша має грушів. Що, будемо варені варити чи сушити на зиму грушки? Бачите, скільки. Вся обліплена. Там того року було три грушечки чи чотири. Ну, такі більші грушечки, ну, правда, терпкі. А цього року повно. Ось так. Фоточку зроблю. Всім па-па.